Хотілося б відмітити це, напевно, ми як група працювали, і в нас були всі етапи. Спочатку всі обережно давали зворотній зв'язок, спочатку було дуже мало в чаті фідбеку, спочатку Юля так не жартувала, як вона вміє, на першій лекції. І та, власне, не налякати, домашки обережні, дедлайни, все-все, потім така домашка третя чи четверта, ох, блін.
Ну, звісно, не спугнуть вас.
Ну, тобто, класно розкачалась. Це, власне, про атмосферу, про вхід в навчання, і це дуже комфортно в тому плані, що не скучно, і при цьому є якась дисципліна, але самі лекції без величезної кількості, ну, немає цього теорії, посилань, це всього, все є в окремому модулі, якщо потрібно, все можна підчитати, виділити, це, знову ж таки, про структуру. Ну і мені особисто два цінних моменти. Перших – це різного типу компанії, різнопланова група і у всіх різні домашки в плані того, який це бізнес. І це цікаво, не тільки одним IT, не одним аутсорсом є продукт, є великі, є менші компанії. Мені це дуже класно, просто для розуміння, для нетворкінгу. Ну і друге – це розбір домашок. Це вижимка, і це так комфортно просто бути на цих, власне, на цьому занятті, розуміти, що, наприклад, оце підмітити собі, блін, як я про це не подумала, оце подумала інша людина, то не в плані там якоїсь конкуренції, в плані це класна ідея, та?
О,
От прям розбір домашок, думаю, ну добре, там є 15 домашок, піду прийдусь в когось. А тут ні, тут є класна консистентна інформація. Тому за атмосферу, за такий підхід.
кайф.
До речі, я мала декілька таких курсів, ну, різного спрямування, але з розбором домашок це вперше, от такому публічним зворотнім зв'язком. Тому ця практика мені дуже сподобалась.
Клас.